Вітаю, рідні! Особливі сьогодні файли розкриваються, особливі сьогодні хвилі, ще з ночі. Буду потрохи вам розповідати. Я вам а, обіцяла розповісти про а, ті літальні об'єкти, які не особливо проявлені і які не особливо всі можуть бачити. Хочу обов'язково про це поговорити, про те, що відбувається на небі із нашими сузір'ями, про моїх відчуттях і взагалі по енергетичних хвилях, що зараз і де ми зараз. Те, що я можу прочитати, відчути, те, що мені підказують, те, що з Велесом рідним, великомудрим, завдячуючи йому, ці файли розкриваються дуже об'ємно і швидко, тому що ми в такій швидкості величезній зараз, що це навіть не сіги, ще більше. І, звичайно, якщо просто як людина це все аналізувати, дивитись, то це просто не встигнеться. Потрібно інші методи включати і іншу швидкість включати для того, щоб сприйняти, розпакувати те, що всередині, і те, що йде зараз нам іззовні, ось ці висхідні енергетичні потоки. Сьогодні зночі, ну, мене часто будить Оріон, мій рідний, близький, особливий, з якого колись я прийшла дуже давно, ще до Атлантиди сюди. Про Атлантиду, до речі, також розповім трохи. Ось, і е, будить, я дивлюся, це певне спілкування полем, це спілкування зором, це особливі такі зв'язки, інколи очі мокрі, тому що скучила дуже сильно. І я пробуджуюся, потім починають, так зачасту, коли десь вночі в нас включаються сирени, то спочатку мої зоряні мене будять, і через хвилин там десять-п'ятнадцять включаються. Я вже знаю, що це значить зараз будуть якісь знов ці штуки. І включаються сирени. Я думаю, ну добре, зараз будемо дивитися, що у нас на небі. А у нас на небі з однієї сторони, там, де завжди Оріон, а він, а його там немає. Я дивлюся в інший бік, а він північніше. Він північніше, такий яскравий, і так багато зірок біля нього, ще більше, ніж завжди, і біля нього плеяди. Це якесь розміщення, яке я з дитинства не пам'ятаю, щоб так було, саме таке розміщення, саме в цей час вночі. І поки я дивлюся на сузір'я, поки я дивлюся, шукаю, а ведмедиць не бачу, і щось змінюється зі сторони півдня взагалі, зірок дуже мало. І тут із Плеяд падає метеорит. Ну, я просто в такій радості розумію, що це м, такий гарний енергетичний нам ще подарунок, м, певна інформація особлива. І в цей час сирени починають пищати коротко і просто глохнуть. Я в цьому стані побула, і потім на ранок бачу, що в нас тут знов відбувається багато густих енергій, продукування страху, ненавистю і ось таких плотних енергій. І йде така об'ємна розшифровка того, що, що було вночі, того, що було до цього. Я писала вам про об'єкти, які я бачу в небі. І це не ті об'єкти, які нам там розповідають в фантастичних фільмах там, чи в книгах, чи ще десь. Це зовсім інше. Це не оті сіро-буро-полосаті, які нам показують істоти ж, типу, інопланетні. Там, де я відчувала і бачила всі ці зоряні системи, там всі істоти, вони схожі на нас. Вони схожі будовою на нас, просто в рості можуть бути інші, в сяянні трохи інші. В, ну, звичайно, я не кажу про спілкування, як відбувається, це трохи по-іншому відбувається. Зазвичай це завжди навіть не думками, а цілим полем, цілим полем своїм енергетичним. Ось, і ось тих, що нам показують, оцих всіх страшних іно, іншопланетних істот, то це ті сірі, які ще записані були в наших древніх книгах, які колись паразити разом із ящероподібними і ще різними тими непроявленими істотами сюди прийшли, потім повлазили, постворювали певні тіла і оці деструктивні речі проводять за допомогою мани, ось цієї такої туману штучного, часто з домішками хімічними, металевими, вони дуже багато тисяч років присипляють тих, кого, в принципі, якщо подумати, неможливо було присипити, але присипляють. І є ті, які, на яких не впливає ось це все. Це ті, якщо можна так сказати, які прийшли свіжими, які прийшли нещодавно у втілення. Тобто із іншою підготовкою, із іншою складовою, із саме в цей час для того, щоб допомогти ось цьому повороту, такому повороту галактичному, з трансформації нашої планети. І тому ось є такі різні, різні прояви істот. Об'єкти, які я бачу, часто не проявлені в небі. Вони часто маскуються, я писала вам про це, може хтось і бачив. Ось туман, який дуже часто відбувається, ось такий сірий, так, це не незвичайний просто атмосферний туман. Це певний штучний туман, який допомагає людям забутися. І це не, не один раз використовувався він, це нічого такого, в принципі, для паразитів дивного, вони це, це їхня методика. А ось тому в таких енергіях дуже важко нібито щось побачити навіть тим, в кого очі гарно відкриті. Ось. А коли цей всій туман ми розчиняємо, вже ті, хто знають, як це робити, так, за допомогою а, наших вогнів, за допомогою сварожих енергій, перунових енергій, за допомогою знань, які нам Велес дає, за допомогою стрибожих вітрів з півночі, ми це все розчиняємо. І тоді небо стає дуже чистим, а ми можемо бачити сузір'я, можемо бачити наше світило, ми можемо бачити те сонце, яке є, і те непроявлене, яке проявляється, що називається ще чорним сонцем, чи чорним світилом, точніше сказано, Воно не є чорним, воно просто світло, яке не проявлене, і воно зараз проявляється. І ось ось ці об'єкти, я їх називаю біоенергетично-механічними, чому зараз поясню, вони маскуються часто між хмарами, між променями, і вони не всім показують себе, звичайно, не всім. Тому інколи, коли я бачу, може бути так просто декілька хвилин, може це бути просто тридцять секунд, я намагаюся швидко зробити фото, якщо вони відкривають двері, і це можна зробити і показати. І потім знову ці хмари і все. Коли я їх вперше побачила, то у мене зразу текли просто ріки ось тут, величезні. Хоча я ніби це не, не моє неприродній стан, ці плакання, але в мене просто текло. І потім, коли були включені Атлантиди, коли я часто зараз знову йде ось ці згадування Атлантиди, то е, я пригадала, що коли приходили чужі, і ми знали тоді Атланти, що буде на планеті. І коли прийшли з півночі нам допомога, цивілізації наші, близькі нам по духові, і я навіть деяких людей знаю в цьому тілі. Коли було, пам'ятаю ту залу, в якій ми сиділи, і той океан. І коли частина вирішили, що покинуть землю, тому що потрібно було багатьох перевезти, і багато було потрібно деякі речі перевезти, які не можна було залишати на планеті. Але залишилися ще ті, яких я називаю хранителями, та, і за якими ми зараз повернулися допомогти, розбудити, підтримати. Ось зараз знову починаються мокріти очі. Коли покидалася Атлантида, були такі літальні апарати, схожі на птахів, принаймні те я пам'ятаю. Як ніби птах, але золотистого кольору і не зовсім метал, а таке щось схоже, як біо, біоконструкція разом із такими, з якимось видом матеріалу, який не можна описати. Це були певні конструкції для однієї людини, для декількох, для багатьох. Це типу те, що описується в індійських епосах вайтмани, вімани, подібне, але це у вигляді птахів, це трошки інше. І куди, я пам'ятаю, коли заходите туди, то одразу включається поле і таким чином починає працювати цей апарат. За допомогою певних кристалів, які ми носили на, як прикраси, це допомагало, як ніби ключі до дверей на ті наші планети, які нам були потрібні. Це відбувалося перенесення, ось таке переліт, просто за, за сіги. Це дуже мікро-мікро, дуже швидко. І коли ми покинули планету і хотіли повернутися назад, я розповідала вам про це, назад неможливо було повернутися, тому що була занадто така плотна атмосфера, схожа на На медузу тільки дуже таку цупку. І е, оцей купол, і неможливо було повернутися назад. Тому, коли ми перший раз приходили, те, що я пам'ятаю, ми не народжувались тут на планеті, а приходили вже в тілах. Дуже багато минуло з того часу, і зараз я не можу до кінця сказати, яким чином нам вдалося тут втілитися, але ми тут, і, звичайно, ми не можемо не горіти. Ті, хто ще забувся і просто засидівся в земних справах, то я звертаюсь до вас, включіться, згадайте, як ви сюди прийшли, згадайте древні цивілізації, згадайте Атлантиду, тому що в нас в Україні дуже багато атлантів. Згадайте, як ми йшли звідси, як, який був переліт і як ми хотіли повернутися назад і не змогли. І зараз ми тут для того, щоб включитися максимум, і ця золота решітка, яка пробудовується, щоб вона була плотніша, цупкіша. Ось, і м- хтось думає, що там ось ці біоенергетичні конструкції, які знаходяться в небі, то це щось це таке а, чужинське якесь там. Ну, це те, що чужі понаплодювали в фільмах своїх розповідях, ці лякалки, страшилки різні. Ось, оті всі паразитарні, вони тут всілися на цій планеті. І так вони підлаштувалися, що розібратися навіть не завжди просто. Для мене це просто, я їх бачу одразу. І не лише по очах бачу. Але люди наскільки в тумані і наскільки звикли просто вірити тому, що подається інформаційно, що вони не бачать, що перед ними просто паразит, ящуряка, якесь сіре, якесь чуже, воно просто влізло в певне тіло і щось там розповідає. Але воно паразит паразитом. Тому ті проявлення, які у нас є в небі, то наша рідня, то наші близькі, то наша підтримка і то допомога нам згадати. А щодо куполів, до речі, як я вже почала про це говорити, коли лише все починалося, то в нашій країні військові події, то багато хто писав про купола, робив купола. Ось, а у мене ось така якась, як ніби такий електричний струм неприємний, якесь таке незрозуміле щось. Я не могла це просто застосовувати. Це з того часу, коли ми покинули планету, коли прийшли чужі з Атлантиди. І принаймні я то з іншими ми перенеслись на Оріон, і коли назад поверталися, також був цей купол. Тому купол – це просто для мене, я, я тільки це чую, мене зразу починає отак. Ось я використовувала і використовую, і писала вам про це. Так мені підказка була генетична. Вихори.
Це коли починається оця вісь внутрішня горіти, кружеляння таке, от ми, йде об'єднання низхідних висхідних потоків, і ми просто не просто енергетичні центри, а ми закручуємося в цей вихор. І а, золоті диски, а, які спочатку запускалися як невеличкі, а потім почалися кружлятись над головою. І що ці диски роблять? Вони трохи схожі на те, що описували у Махабхараті, ось, але це трохи інше, тому що вони дуже цікаво, тому що вони починаються з енергетичного, енергетичний початок, а потім вони починають матеріалізовуватися. Ось, і вони розщеплюють, роздрібнюють усе нечестиве, усі ці об'єкти недобрі, які йдуть на, на руйнування, які нищать. Вони розщеплюються, розбиваються і плавляться, повертаючи всі всі елементи в ті надра, з яких забрали люди їх, або не люди, для створення оцих всіх військових речей, аби нищити цю прекрасну планету і живих істот. Тому диски енергетичні, які потім матеріалізуються, золоті, то наша найкраща зброя, якщо так можна назвати, хоча я не можу це слово навіть проговорювати. Це те, яке знищує все деструктивне, плавить і очищує простір. Тому всю силу, яка є у вас, проявлена, і яку ви відчуваєте в собі, відкиньте весь страх, тому що страх не прописаний в наших генах. Загоріться. Вогонь, він, то наш рідний вогонь, він не спалить, він пробуджує. І якщо ви маєте оці, цю силу, ці знання, хоч трішки, ми включаємося в це все. Як включитися? Це не вестися на всі сценарії, пропозиції, оці всі подачі різні, які дають інформаційні, що трапилося, що буде, що буде через рік, через місяць, хто прилізе, що зроблять, це все геть. Тому що це все сценарії. Сценаристи це все продумують і розповідають. Ми щосекунди, що, просто що сіга ми творимо, ми самі творимо, пробудовуємо разом із нашими рідними зоряними, із нашими силою і знаннями наших пращурів, разом із нашою прекрасною планетою. Тому все відбувається просто зараз. І е, ні один, хто є на планеті, не може точно сказати, як буде. Те, що відчувається, можна по потоках сказати, які зараз потоки, в якому ми повороті, які зараз світила, що зараз з небом, це можна сказати. Но не можна сказати, що точно відбудеться навіть через годину, через день, тому що ми зараз всі це творимо і робимо. І е, все те, що чужі нечистивці е, мітили, проробляли на нашій прекрасній на наших прекрасних землях в Україні, воно все не діє і діяти не буде. Це просто мітки, які не працюють, тому що ті всі системи старі паразитарні, вони всі просто полуськали. І зараз за допомогою наших вогнів, за допомогою нашої системи Сварога, в яку ми війшли, ми це всю цю всю нечисть плавимо, тому що ця земля належить світлим людям, і ця галактика належить нашим рідним богам. І ми в зв'язку з ними проявляємося зараз і пробудовуємо це все. Тому нічого не бійтеся, будьте впевнені, щоб не відбувалося, вірте собі, лише собі і тим хвилям, тим рідним, тим знанням, які відкривають нам. Тому що будь-яка людина на цій планеті, вона може помилятися. І вона може бути під впливом оцих всіх деструктивних істот, які так чіпляються за нашу землю. Оті нерозумні, які полишалися, тому що їхні самі основні, вони вже відключилися від планети. А ті нерозумні, які полишалися, вони наскільки заядливі, наскільки ще працюють по тих схемах, які не працюють вже. Вони не можуть навіть розібратися у тих своїх старих схемах, у тих своїх ритуалах, що воно вже навіть не працює. Воно може ще виробляти певний страх у людей, звичайно, певні якісь маніпуляції, але воно вже не працює так, як в них раніше працювало. Вони в цьому також не можуть розібратися. Ті, хто проявлені в вогнях, можуть пробудовувати, я писала вам про це, ось ці такі сірі коридори, аби направити їх в пекельні світи, хай вони собі далі плавляться. Але не всі, хтось іде, але все одно хтось залишається і продовжує далі оце все деструктивне робити. Тому те, що я бачу і відчуваю, те, що мені підказують, що ота сила, яка, яка твориться у цьому світлі об'єднаних наших світил, в проявленні ось цього світила, яка біля сонця. Це надзвичайна потужність, і оці всі паразитарні, які не наших генів, вони просто будуть розірвані не лише біологічно, але й енергетично. І це занадто, занадто страшно для них, тому що страх – це їхня основа. Вони в страху сюди прийшли, в страху тут і в страху мають піти. Однак, чим більше вони перебувають тут і чим більше шкодять, шкодять, тим більше оця концентрація страху росте. І цей розрив їхній енергетичний, це навіть не розрив атома, і це навіть не той горизонт подій в чорних дирах, про які писав Стівен Хокінг. І в фізиці мені навіть важко пояснити і розказати, тому що ну, це такий предмет мій улюблений завжди був, але ось ця така сила розриву їхнього, цих паразитів, занадто велика і описати її важко. Ось тому, чим скоріше паразитня підете звідти і звідси, з усіх місць на цій прекрасній планеті, тим краще для вас. Усіх рідних, світлих, Я звертаюся, об'єднуємося, світимося, сяємо в великій силі світла, пробудовуємо золоту решітку. І все, що тільки десь включається, в нас навіть щось включається, ми одразу наші вогні включаємо свої, включаємо наші диски вогняні і плавимо. Плавимо. Оці всі виття йдуть, а ми просто ці диски крутимо, плавимо, розчиняємо, роздрібнюємо і світимо, пробудовуємо разом. Тому що у нас дуже багато сильних людей, у нас дуже багато проявлених, у нас дуже багато тих, які прийшли з інших зоряних цивілізацій. Ми всі разом в цьому повороті, ми на пікові, і все обов'язково гаразд, все буде добре, страх геть, ми в світлі, з нами всі наші рідні боги, наші пращури, матінка земля, і ми всі разом. Побачимось обов'язково.